Унесені степом, п'ятнадцята серія.
До речі. Так. Зараз підожди. Ось тут, ось тут був потолок. Бачите, вже його нема. От тут, я пам'ятаю, стояли банки з якоюсь хімією тут на цьому вікні. Вже потолка нема. Якось так. Ось дивіться, що, що я знайшов. Бачите, така ось черепичка цікава. Іванова. Елізаветполь. Бачите, у нас така у мене така є. Покровського нашого колишнього села Вашивого ще в старі времена називався по слову Вашив називалося. Ось дивіться, що я тут ще понаходив. Такі ось, бачите, з клеймом, до речі. А тут що є щось? Да, що то? Щось є, не надо, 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 короче, їх мить. Це, короче, совєтський значок. Це е, пуговиця радянська. Ось така пуговиця ще є. І ось такі дві пляшки. В принципі, помить нормально буде. А, і десять копійок ось. Вже всі поки ті патні зелені. Десь тут герб. І таку лінзу від окулярів. Помить, в принципі, до колекції нормально буде.